Пропала слідча. вже 15 хвилин немає. Та я вас. Десь пропала слідча. вже 15 хвилин немає, пішла за протоколом. А, зараз, бо до неї зайшов там на, на топить чоловік? Я все розумію, але ми журналісти, вона сказала, зараз вийде, а її немає 15 хвилин. Скільки нам ще чекати? Випишіть. Буду... Дивіться, протокол нічим не передбачено. У нас відповідно до 2014 В протокольній формі відбирається заява. Ні, дивіться, протокольна форма не передбачена в КПК. В КПК зазначено в 214, що слідчий прокурор вносить відомості до єдиного реєстру до судових розслідувань на підставі заяву, повідомлення. Правильно, заява як відбирається? В усному порядку є таке. У самому порядку заноситься до протоколу. Ви точно юрист? Дивіться, протокол не передбачено. Якщо ви хто вам хочете... сказав, що не передбачено? У всіх передбачено, крім ДБР? Дивіться, відповідно до КПК. До КПК розкажіть всім людям як? Бо я Почекайте. просто буду зачити. Ви перешкоджаєте журналістам? Я не перешкоджаю. А ні. чому ви державний службовець? Ви працюєте в ДБР? Чому ви перешкоджаєте журналістам припинити відеозйом? Я зараз вам змушу вас не працювати тут. Читайте уважно. Закон такий, як у вас. Ми такі ж самі, як ви. Це спеціальний закон. Тому давайте будемо вести себе коректно і не показувати всьому народу України, що ви порушуєте права журналістів. Добре? Бо вже були в СБУ, хто порушував і в ДПР, і Це що. Я буде? жодним чином не перешкоджаю ваші діяльності. Я маю вас... повне право вести відеозйомку, оскільки ви державний службовець. Це ж було вже. Треба це знати. Ви навіть не знаєте, е як приймається заява. Бачите? А люди знають. Наперед ну, бачено їм... усне прийняття звичайно. Будь ласка, усне куди заноситься. Ну куди заноситься? Протокол. Будь ласка, складайте протокол, пишіть, відбирайте мене пояснення, повідомляйте мене по 383 за завідомо неправдиві. і Все як положено по процедурі. Будь ласка, то присідайте вам стучі, навіть піднесу, якщо вам зручно. Готуйте, вносьте, я ж тільки за. Вы, э, мне необходимы ваши данные, ваши места. Я вам зараз все скажу. То что нужно, чтобы вы приселились, вы же не будете так писать. Звичайно, ну, нет. То как вы, где вы хотите присесть? А я возьму вам подставлю, куда вы скажете, когда вам будет. Женись на мне, пожалуйста. Женись, женись на мне, я, я тебя умоляю, блядь, я тебе носки буду стирать, блядь, я тебе нахуй, я буду целовать тебя каждое утро, нахуй, ноги тебе мыть. Просто я не думав, що ДБР боїться відеозйомки. Навпаки, ми з вами все фіксуємо, щоб в нас не було з вами ніяких конфліктів. Навпаки, все по закону. Я вам зараз покажу все, як відбувається в цій країні. Бо я ще капітуляції не бачив України перед Росією. А це означає, що в нас є стаття 62 Конституції України. Я вам її зачитаю. Особа вважається невинуватою у вчиненні злочину і не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її вину не буде доведено в законному порядку і встановлено обвинувальним вироком суду. Ніхто не зобов'язаний доводити свою невинуватість у вчиненні злочину. Обвинувачення не може ґрунтуватися на доказах, одержаних незаконним шляхом, а також на припущеннях. Усі сумніви щодо доведеності вини особи, тумачте на її користь. Як ти ставишся до цього? Що наша оттая, коротше, пиздота, що сидить ОТАМ? вона вже вовше ж нахабніла, коротше. Тепер показую вам сайт Миротворець, який виклав всю інформацію про мене. Коли були внесені дані в Миротворець, вам відомо? Так, е, да, там е, чітко написано. 11-го я проголосив, що я йду в президенти, бо в мене 11% рейтингу. Ну, давайте по мінімуму 10%. А 12-го мене вже внесли в миротворець. Тобто вся моя робота публічна за 16, е, вже 18 років. Було все добре, доки я не, б... не вирішив балотуватись президентом. Гандони вони коротше. гандони. Зрозуміли, так? Да? Ось є посилання. Вони виклали всю мою персональну інформацію. Наголошую, я не є державний чиновник. Давайте будемо по порядку, я вам буду тестувати. І разом вам покажу. Ви можете, будь ласка, відставити камеру? На яких підставах? Не можу, я журналіст, я знімаю через це, Я журналіст. Я ж вам приділяю посвідчення. Чому я маю камеру відставляти? Поясніть, будь ласка, давайте виклад фактичних обставин. Коли то ви зголубі... ж працівник ДБР, чому коли... я маю забрати камеру? Журналіст, коли це моя професійна діяльність? Мені що вам заборонити робити свою професійну діяльність? Як? Давайте таким чином. Я вас запитую. Сприву. Ні, ви мене не можете запитувати, поки ви не надасте мені відповідь. Ви заборонили мені, проголосили на відео, забрати відеокамеру. Чому ви перешкоджаєте журналістам жодним, у відеозіо? Я жодним чином не перешкоджаю вам. А не як не тоді, мені, ваші вимоги, ваші законні вимоги працівника ДБР? Як це? Це не є, значить, ваші законні вимоги, правильно? Ви ще тільки що на відео оголосили? Чому ви оголошуєте незаконні завідомо вимоги? Я вам приділю посвідчення. Я вам придивлю посвідчення чи ні? Пані слідча, я ж вас я запитую. Я встановила вашу особу. Май Ви далі не віде... будете перешкоджати мені е, е, у моїй службовій діяльності як журналісти? Я вам жодним чином не перешкоджаю у здійсненні вашої службової діяльності. Я нічим в житті не займалася, ніколи не вчилася, вчилася тільки в школі, е, там, може, неділю через неділю. А як тоді вважати вашу, ваші вказівки е, чи ваше прохання, як це правильно вважати? І чим ви керуєтеся, якщо ви надаєте такі вказівки журналісту? Ще й при керівнику відомого мільйонного ЗМІ? Дивіться, я вам не даю жодних вказівок. А, а диви, боїться, боїться, як собака палка, дивай, очки пригай, туди сидить, туди сиди. Потягнуло вже десь, да щось? Добре, люди тоді самі вирішать, як це трактувати. Вашу позицію. Ідіть нахуй, клоун! Бо ви що ж можете в ЄРДР не внести. Ви що ж можете співпрацювати з цими бандитами? Чи я помиляюсь? Дивіться. Я помиляюсь? Я дуже хочу помилитись. Ми діємо виключно в рамках вимог чинного законодавства. А яке? Саме Саме в нас під час. Конституції, правда? Під час внесення відомостей в ЄРДР відповідно до вимог статті 214 КПК України. Так. Я Що вам, там я вам зазначала про статтю 214-ту Кримінального кодексу. Так, як приймається заява? Відповідно до ст. 188 ККУ, носить відомості на відставі заява або повідомлення про чинення кримінального правопорушення. Так. Все правильно. По 214-й питань немає. А потом я купила собі освітання, я купила собі права, я ніколи в житті не працювала, у мене завжди був чоловік, який мене забезпечував. Ну, як то все так в сказці відбувалося, а потом он мене бросив, я його видостала. По статті 62 є, так? Конституція в нас є, чи ми вже все. Ну, скажіть народу, чи ДБР визнає Конституцію? Олександр Вікторович. Так, точно. Ми під час здійснення своєї діяльності користуємося відповідно Конституцією України законами та Міжнародним правовими актами. Дякую. Бачите, Олександр ДБР Вікторович, є закон. Олександр все. Вікторович. Це мене давай дуже давай. радує, що ми з вами порозумілися і ми з вами будемо. Давайте. Згідно Конституції і законів. Дивіться, це ж чудово. Я вам просто зразу буду шукати, щоб я вам показав. Що вам потрібно, пишіть, я буду вам е, на ваші питання відповідати. Ну що, давай помолимося? Зачем? Ну, ми вже вдома завжди молимося. Так, да, ну люди тут нормально готують. А... Тепер я вас слухаю ваші питання і буду на них чітко відповідати. Дякую. Все. я вас при відібрані вас заяви про чинення кримінального правопорушення. Повідомляю про відповідальність зі статтею 383 Кримінального кодексу України, а саме за завідомо неправдиве повідомлення про чинення кримінального правопорушення. Вам це зрозуміло? Так, являюсь магістром права кваліфікованим, являюся керівником адвокатської Добре, компанії Правокспогруп. Ваші... Дозвольте заявлю, бо це важливо. Керую чотирма адвокатами, тому мені зрозуміло і відомі мої права. Я вам дуже дякую за їх роз'яснення. <рапевітник> <рапевітник> сьогодні у нас 18 липня 2024 року. Ну, зранку було, так. Да. А зараз 15 година, 50 хвилин. Угу. Скажіть, будь ласка, ваше повне прізвище ім'я по батькові? Шавлюк Олександр Вікторович. Будь ласка, посвідчення. Дякую.